Так, всім добрий ранок. Мене Віка відправляє на роботу. Іду сьогодні на роботу. Покажу вам, трохи візьму з собою. До речі, сусідське колесо сьогодні щось не спущене. Може, він його вчора залатав чи що, але я отак зараз дивлюся, машина стоїть. Але колесо взагалі не спустило. До речі, дали нам сьогодні штраф знову за те, що машина тут стоїть, Volvo. Вон наш розритий driveway. Вон тут ця машина, бачите, блін, колесо щось взагалі не спущене. Може, дійсно залатав і все, рубрику <clears throat> доведеться закривати. Але знаєте що? На рахунок е, мексів і, і на рахунок того бетону на driveway хочу вам розказати. Десь, здається, десь після Нового року мені написали мекси, написали, що типу ми все-таки хочемо там тобі то все зробити. А я вже в той момент подав на них е, в бонд, щоб там та страхова виплатила мені компенсацію. Я їм кажу, ну та окей, якщо хочете, то приїжджайте, робіть. Я думаю, може, якщо дійсно там щось зроблять, то якраз була плюсова температура, там пару днів, я думаю, якщо дійсно ж зроблять, ну то окей, заберу просто заяву, та й все. І вони, ми приїдемо, не приїхали, ми приїдемо, не приїхали. Потім там уже сніг розтанув, були ці їхні інструменти там всюди розкидані. Типу, взагалі ужасно виглядало. Я їм пишу, пацани, та приїдьте вже хоч. Я думаю, я і так розумію, що вони нічого не зроблять. Я думаю, та приїдьте, просто заберіть ті ваші інструменти. Ну там таке якась тачка, якісь там левели, лопати, щось таке. І вони, <laughs> вони, коротше, коли я їм сказав, приїдьте, заберіть інструменти, то вони приїхали дуже рано вранці на наступний день, напевно, щоб мене не перестріти, і забрали інструменти. І все. Після того ні слуху, ні духу. Я їм дзвоню, дзвонив, писав, типу, ну я, я не хотів, щоб вони, я не хотів від них щось вимагати, я просто хотів зрозуміти, чи вони взагалі ще збираються щось робити, чи ні. І вони не брали від мене телефон, не відписували, і все, пропали, коротше, повністю. Я думаю, та окей, нема питань. Тут я там запитався в одної людині на рахунок цього бонду, типу, скільки воно може часу тривати. І мені сказали, то, що оця заява, яку я подав на них, якщо вона вже триває, ну, в районі, там, не знаю, двадцяти-тридцяти днів, то десь так вже і пройшло, то значить, що бонд хоче зв'язатися з мексами і спитати, в чому справа, чому, чому вони не зробили роботу. Ну, коротше, хочуть послухати другу сторону конфлікту. І, скоріш за все, вони не можуть з ними зв'язатися, вони не можуть відписати, відповісти, тому що оцей мекс, який там головний, його Рікардо звати, <laughs> такий трохи затягнутий чувак. Ну, вони, у них завжди, як вони приїжджали, від них в машині такий дим від е, трави був, то не дивно, що він такий затягнутий.
Е, я не думаю, що... Я думаю, що йому десь, напевно, дзвонили, взнавали, а він, напевно, нічого не відповідав. Або просто ігнорував, чи що. І мені сказали, що ця вся ситуація грає на мою користь. Що, скоріше за все, вони мені повернуть ці гроші, і потім, вже після того, можна буде подавати на компенсацію. Компенсацію моральних збитків, незручності, через те, що я це робив в кінці сезону, коли всі це роблять, а зараз, коли почнеться плюсова температура, буде розгар сезону, будуть дорожчі ціни на ці всі послуги. І це також можна врахувати в компенсацію. Коротше, багато моментів можна буде від них вимагати. Так що буду вас тримати в курсі подій, а зараз їду на роботу, їду за Катєю. Раніше в мене було відео з Катєю. Катя, вона займається поклейкою шпалер уже дуже давно, має дуже великий досвід і деколи мені дзвонить, бере мене з собою. Все, я вже забрав начальника. Начальник сьогодні буде мені платити зарплату за роботу, якщо я все добре зроблю. І у нас, да, в мене сьогодні дві роботи.
Зараз сьогодні дві роботи: водій і хелпер.
Я водій і хелпер. Мали їхати на е, її машині, а вийшло так, що їду на моїй, тому що забагато речей. Довга драбина. І подивіться, в яку ми сніжну бурю попали. Засипає так дуже нормально. А в мене резина ще й така, навіть не літня.
Да.
Ну така, коротше. <laughs> Ще пора давно було поміняти. Та ні, нормальна резина. Дивись, як на вогон можу зараз піти.
Це ти мене зараз лякаєш.
<laughs> Приїхали ми з Катєю на об'єкт. Тут всі працюють як бджілки, хтось електрику крутить, хтось там.
О, як завжди знімає, Катя, як завжди, працює.
Хтось там ще, да, да. Тут е, ми помінялися ролями, я тепер начальник. І цей, зараз, коротше, будемо клеїти шпалери от тут сюди. Оце от все буде обклеєне шпалерами. Отако. Отакий вершочок. Так, коротше, все, ставлю вас на таймлапс, а ми працюємо.
Так, уявіть собі, навіть нас сьогодні тут навіть нагодували, дали нам цілу піцу.
Цілу піцу Вова взяв собі сам.
<laughs> Ну як типу дали цілу піцу? Сказали, я собі там візьми піцу, то я взяв. Там багато просто було, я думаю, це на всіх, типу, на кожну бригаду по піці, напевно. Ну.
Так як у нас бригада одна,
У нас бригада одна, так. Ну.
ми їмо багато.
Так, ми їмо багато, все. От, значить.
У мене і рукола там.
Так. Коротше, от, ми отак от поклеїли, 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 і зараз ще будемо клеїти. Ставлю вас далі зараз на таймлапс, щоб, ти, щоб ви спостерігали за процесом. А на вулиці справжня... Ой, я чуть не впала піца. А на вулиці справжня зимова краса. О, дивися, Healthy Eat. На вулиці справжня зимова краса. Погляньте, що там відбувається. Сніжочок падає. Клас. Фу, поклеїли оці такі шпалери. Вони довгі, і вони хотіли, щоб ми їх клеїли не отак, а типу не вертикально, а горизонтально. Ми їх горизонтально поклеїли, нелегко було. Вони такі, ще й коли вже намазані клеєм, вони важкі, але нічого. Зараз переходимо до наступних отих от стін, отам, оці. Катя каже, давайте пере... перепочинемо трошки і продовжимо, так?
Казала Катя і продовжую.
Так, і продовжую працювати, ну. Так, ми вже починаємо клеїти третю стіну. Уже пів п'ята година. Думаю, до дев'ятої вечора справимося. Може, десятої, не знаю. Коротше, я мажу. Ми вже вирішили цю стіну мазати не стіну, а саму шпалеру. Я мажу саму шпалеру, подаю Каті, і вона наклеює. Намазую отако, коротше, валіком просто.
Так от валіком мажу, та й все. Клею, до речі, мало лишилось, капець, але є ще цей, це трохи інакший, ну ладно. Вже п'ята вечора, тут нікого нема, ми тут самі. І нам сказала просто якась там головна жінка, скаже, я їду додому, а ви як закінчите, наберіть мене. Лишила номер, каже, просто мені подзвоніть, і я приїду, дам вам гроші і все. До речі, от, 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 от такий от захід сонця гарний, дивіться, який вообще красота. Так мело снігом замітало прям, але вже перестав. На вулиці мінус десять градусів. Будемо казати, скільки така робота коштує, чи ні? Чи не можна?
Та можна. Просто це не та ціна, скільки вона коштує. Це дуже низька ціна.
Типу воно дорожче коштує, да?
Звісно.
То три з половиною?
Три з половиною це на руки, але я отримую менше.
Ну та, але...
Давайте не будемо.
Але коштує дорожче, та. Ну. Три з половиною тисячі доларів. Ну, бачите. Америка, Америка. Де ще такі гроші?
Але ти чув, він сказав, що він знайшов людину за тисячу дев'ятсот.
Що-що? А, він знайшов... Та, він знайшов дешевше, за тисячу дев'ятсот, але вони не могли сьогодні. А їм треба було срочно доробити це сьогодні, тому що в них відкриття, і вони не могли, коротше, чекати більше. І тоді вже вирішили найняти Катерину. І Катерина погодилася, але за грубі гроші.
Не грубі гроші, я більше заробляю, ніж я сьогодні зароблю.
Більше заробляє. Щоб, не, щоб ви собі нічого не подумали, вона більше заробляє. Понятно вам?
Ні, ні, подождіть. <laughs> Три з половиною це не всі мої гроші. Я сьогодні зароблю, ну, раунд півтори.
Менше.
Але скільки ми тут будемо?
Півтори, слух.
дванадцять годин?
Ну так. Ну да, десь так. Треба було раніше виїхати. Я Катя каже, ми могли приїхати сюди в шостій ранку.
Ні-ні-ні, ми не могли. <laughs> Може, ви могли, а ми не могли.
А вона... А чого? А ти, ти поспати, типу, любиш, чи що?
Поспати з чоловіком побути, звісно.
Так вечором треба, краще буде це.
Угу.
Зранку на роботу, швидше закінчили, а вечором з чоловіком більше побути.
А чоловік сьогодні поїхав у відпустку.
А, чоловік поїхав у відпустку, так. Куди він? В Еквадор поїхав?
Угу. Він ще не виїхав, не вилетів, прикинь.
Нормально. Ще не вилетів, а чого? Та бо буря на вулиці сніжна була, напевно, через то рейс перенесли.
Фух, закінчили ми ще цю стінку. І лишилася одна, одна остання стінка. Це ось ця. До речі, цього разу Катя наголосила, що вона не тільки коуч і поклейщик шпалер, вона тепер письменниця, коуч і поклейщик шпалер, тому що в неї має вийти, вона пише книгу, другу вже книгу. Перша в неї книга була, про що в тебе була перша книга?
Моя история.
Твоя історія. А друга, типу,
Да, ще про счастье. Счастье в каждом дне. История девушки, которая не хотела жить как все.
твоя боротьба, коротше.
А, мій шлях.
Майн Кампф.
Да. А це буде історія іммігрантів. Так що, якщо хтось хоче іммігрант, хоче розказати свою історію, welcome.
І я буду е, одним з персонажем в цій книзі, так?
Так.
З мене будуть робити персонажа в цій книзі.
Так. Ну, я думаю, не в одній історії.
Так, і буде історія юфоюшника одного. Все, кінець, завершили роботу, вже позвонили до начальниці там одної, яка має під'їхати і розрахуватися. З нами все перевірити, чи все гарно, і розрахуватися. Ну, звичайно, що гарно. Ідеально, як інакше може бути.
Ага.
Ліпше не буває. Що?
Ти знаєш, скільки косяків? Кажу, ідеально.
Ну подивіться, от люди, можете подивитися.
Неможливо зробити на такому об'ємі ідеально за такий короткий термін. Якби у нас було там два-три дні, ми б зробили ідеально. А так у нас обмаль часу і тут ще стіни дебільні.
Так класно ми зробили.
Ні, ми зробили the best.
Ми зробили максимально, як можна було зробити в цій ситуації. Максимально якісно, як можна було зробити в цій ситуації. Там були ще деякі такі місця, там, де шпакльовщики шпаклювали, погано зашпаклювали, і там воно від, віддиралося. Тому там довелося там проявляти нашу смікалку. Це просто вам показує, щоб ви подивилися, наскільки ми професіональні професіонали. Та ти що, та ти що, та ти що. Нема слів. Ну що ж, нема слів, що сказати. Я думаю, вона зараз прийде і просто впаде від радості, наскільки гарно ми все зробили. До речі, тут є такий колокольчик, я хотів в нього позвеніти. Поки ще нема тої начальниці, я це зроблю. Все, <laughs> я, я зробив.
Ні, ну, отработали.
Та, зміну відпрацював, цей, від дзвінка до дзвінка, як на заводі.
На заводі.
Е, все, так що всім дякую, що дивилися. Пишіть, що ви про це все думаєте, коментарі пишіть. І до побачення.